Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Українці, привіт! Наш вельмишановний президент не один раз сказав, що ми живемо в демократичній країні, що у нас закон працює, що у нас працює закон для всіх однаково. Але, звісно, це неправда. І зараз я вам спробую це довести. А поки буде йти заставка, прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! Київський депутат Коля Тищенко, більш відомий як Коля Котлета, на вулиці привселюдно разом із своїми тітушками лупцював та поневолив військового. Цьому злочину є докази. Все фільмувалося на відео. Але, незважаючи на це, Коля Котлета не сидить в тюрмі. Коля Котлета навіть вже не під домашнім арештом. Він ходить у Верховну Раду, голосує та приймає закони, по яким ми повинні жити. Але не Коля Котлета, він вищий за закон. Бо він депутат, він кум Єрмака і він заможна людина.
На вулиці колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов, який гуляв із своєю дитиною, поцікавився, що роблять у центрі міста озброєні люди у камуфляжі без опізнавальних знаків. Далі сталася словесна перепалка. Супровід Тищенка Павлова скрутив і повалив на землю. Усе це зафільмовано на відео, і коли воно потрапило в мережу, здійнялася хвиля обурення поведінкою депутата і його охорони.
A few moments later.
Отже, до Верховної Ради повернувся Микола Тищенко. Я не знаю, чи скучили ви за ним, але народний депутат Микола Тищенко, який, нагадаю, прийшов у парламент якраз під знаменами «Слуги народу» і якого нині звинувачують у побитті і незаконному позбавленні волі колишнього військового у Дніпрі, з'явився у залі засідань парламенту напередодні. До цього Тищенко перебував під цілодобовим домашнім арештом, але термін дії арешту закінчився 23 грудня. Того ж дня мало відбутися чергове судове засідання, на яке Тищенко не прийшов. Відтак йому не продовжили домашній арешт, і от тепер він прийшов у парламент.
Інший слуга народу Задорожній, який вимагав хабар у розмірі 3,5 мільйонів гривень, щоб не заважати відновлювати інфраструктуру Сумщини. Тієї самої Сумщини, куди зараз пруть орки. Так, Задорожній навіть визнав це. Визнав це привселюдно, тобто є докази. Задорожній не в тюрмі, Задорожній не під слідством. Задорожній гуляє на свободі, навіть ходить у Верховну Раду і приймає для нас, кріпаків, закони, по яким ми будемо жити. Не Задорожній, він вищий за закон.
Я хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі знаходяться і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
74 прокурори за хабарі купили собі фейкові інвалідності і незаконно обкрадали державу, отримуючи величезні пенсії. Є докази. Але всі гуляють на свободі. Навіть жодного з цих прокурорів не звільнили.
Пам'ятаєте, так званий прокуроропад, коли 74 прокурори зловили на тому, що вони мали фейкову інвалідність, яку потім Міністерство охорони здоров'я скасувало. І мали б їх теоретично звільнити, цих 74 прокурори, але дзузьки, нікого з них через фейкову інвалідність не скасували, тому що Генеральна прокуратура не бачить підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів.
Мій любимий Олег Татаров, мент, який під час Майдану відмазував беркутню та адвокатував всіляку проросійську погань. Після Майдану він навіть був люстрований. А зараз сидить у офісі президента і керує усім силовим напрямком.
За часів Майдану Олег Татаров чудив як міг в силу своїх повноважень і далеко поза ними, і в результаті мав би сісти. І сів у крісло заступника Єрмака. Татаров причетний до фабрикації справ проти майданівців і вірно служив Януковичу та підпадав під люстрацію, і саме тому його поперли навіть із відомства Авакова. Татаров також частково виконував функцію такого собі Антона Геращенка і браво рапортував про те, як вони фабрикували проти майданівців кримінальні провадження. Бо Татаров не прихована російська агентура, яка всі ці роки працювала в інтересах російських окупантів. Дійсно, настали
Інші часи.
Татаров, сука, не православная, ментовская, сука, конченая, которая рассказывала, что Черновил сама себя побила, майдановцы сами себя поубивали.
Інша слуга народу Марченка, яка отримувала хабарі за виготовлення липових довідок для перетину кордону. Є докази, є навіть відео, як вона викидує ці хабари за паркан. Як ви вважаєте, слуга народу Марченко за ґратами? Вона під слідством? Ні, Марченко спокійно собі гуляє на свободі і ходить до Верховної Ради і приймає закони, по яким ми з вами повинні жити. Не Марченко, вона вища за закон.
Інша слуга народу Кормишкіна, яка вкрала у нас з вами, наших з вами грошей 20 мільйонів гривень. Є докази, вона навіть визнала провину. І як ви гадаєте, вона за ґратами? Ні, вона спокійно гуляє на свободі. Вкрала 20 мільйонів наших з вами грошей, визнала вину і гуляє на свободі. Вона не за ґратами. Вона вища за закон.
Як народну депутатку Ірину Кормишкіну, її звільнили на поруки, Давида Арахамія і вас. Її, я нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Чому вирішили взяти її на поруки?
Тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років 20, ще коли вона працювала в бізнесі страхування.
СБУшник та радник Єрмака Артем Шило, який вкрав у Укрзалізниці, у державної Укрзалізниці 95 мільйонів гривень, гуляє на свободі.
В смысле?
Ні, він не за ґратами. Він заплатив 30 мільйонів, третину від вкраденого, вийшов і спокійненько гуляє на свободі і далі мутить схеми з Єрмаком і далі обкрадає нашу державу.
З Олегом Татаровим ви знайомі, бачилися, щось обговорювали, консультували його?
Так, знайомий. Так, щось обговорював, консультував.
Інший слуга народу Трухін, який п'яний, сів за кермо, скоїв ДТП, потім пропонував хабар поліцейському і пропонував просто, що він втече у ліс. Є докази, є відео з камер відеоспостереження цього поліцейського. Як ви гадаєте, Трухін сидить? Трухін в тюрмі? Сів п'яний. Пропонував хабаря поліцейському. Це не привід посадити людину за грати? Звісно, що привід. Але ні, Трухін депутат. Трухін депутат «Слуги народу». Він вищий за закон. Він гуляє на волі.
Да.
Что? Дай тихонечко я уйду.
Не
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
С монастырским. Я тебя прошу.
Монастырский мне позвонит лично, я бы с удовольствием.
Ну, я тебя прошу. Дай
Если он мне позвонит лично.
Я пойду. А?
Нет.
Я вот туда пойду.
Не получится.
Вы, а?
Никуда не получится идти. Есть свидетели, которые указывают на то, что вы водитель.
Я не водитель.
Ну, это уже будет разбираться сейчас приедет следственная группа. А по поводу
На урочистое вы не попадете.
А коли поліцейські не відпускають депутата, він намагається домовитись.
Мы потом найдемся, я тебя благодарю.
Да мы найдем.
Мы найдемся. Я тебя отвечаю. Друг, я ушел.
Пам'ятаєте скандал з крадівництвом гуманітарної допомоги в Запорізькій області? Тоді зелені виродки крали гуманітарку составами, вагонами, кораблями. Вони вкрали на мільйони і мільйони гривень і реалізовували награбоване у Сільпо та АТБ. Я вам зараз зачитаю чотирьох основних фігурантів тієї справи: Олександр Старух, Злата Некрасова, Віктор Щербина та Анатолій Куртєв. Хтось з них сидить, як ви гадаєте?
Ні.
Ніхто не сидить. Я потрудився та пошукав інформацію про те, де зараз знаходяться фігуранти тієї справи. Анатолій Куртєв зараз спокійно гуляє по Україні. ТЦКшники, звісно, його не бачать і не бусифікують. Він навіть в Італію безперешкодно їздив на відпочинок. Для нього кордони не закриті. Злата Некрасова та Віктор Щербіна. Ви не повірите, але вони одружилися та спокійненько виїхали у Європу. І там будуть витрачати награбовані у нас з вами гроші. Бо та гуманітарка йшла з Європи для нас, а вони її крали і продавали. І зараз в тій же Європі витрачають награбовані гроші. Вони не сидять, вони вищі за закон.
Суспільне, зокрема, повідомляє, що, ймовірно, звільнило одну з його заступниць, яка називається вона
Злата Некрасова.
Злата Некрасова. Ніяких пояснень немає, в зв'язку з чим людину звільнили. Тому що, дивися, от нещодавно буквально, ну ще до, правда, відставки Старуха, президент Зеленський вручив їй орден княгині Ольги, здається. Ну, тобто людина, очевидно, не просто так там сиділа, чимось займалася важним, що їй ж ордени давали під час війни. І тут такого раз ні привіта, ні ответа взяли, звільнили. За що? Що їм не сподобалося? Обличчя їй не сподобалося, щось не то. Ну, що відбувається взагалі?
Олександр Старух теж спокійнесенько собі гуляє на свободі та витрачає награбовані гроші. Він не сидить у в'язниці. Ні, він вищий за закон.
Це вже перемога.
Зрада! Перемога для кожного! Це зрада для всіх!
А чому ж вони не покарані? Часом не тому, що вони частку награбованого передавали наверх до Офісу президента. Як ви гадаєте? Бо главар цього злочинного угруповання Олександр Старух – це є людина Єрмака.
Питання номер один. А хто ж призначив Старуха, який був керівником цього злочинного угруповання, на посаду голови Запорізької обласної військової адміністрації? Відповідь: Андрій Єрмак, очільник Офісу президента України.
Наскільки мені відомо, пан Старух дійсно креатура пана Єрмака.
Ну ось ми з вами добралися до найголовнішої, наймогутнішої людини у нашій державі, до Андрія Єрмака. До того самого Андрія Єрмака, який 15 років був помічником проросійського депутата Ельбруса Тедеєва. До того самого Єрмака, який разом із своїм братом торгували державними посадами. Є докази, є навіть плівки, так звані плівки Єрмака, які оприлюднив депутат... Ой, забув, як його... Бля, як його звати? Гео Лерос.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура перекваліфікувала справу щодо так званих плівок Єрмака зі зловживання впливом на шахрайство і передала її з НАБУ до Нацполіції. Юристи пояснюють, що тепер справа вийшла із підслідності НАБУ через перекваліфікацію статті, але адже шахрайство, на відміну від зловживання впливом, не вважається корупційним злочином.
А что, так можно было, что ли?
Той самий Єрмак, який злив операцію «Вагнергейт» та разом із Верещук займався розміновуванням кордонів та мостів з Росією.
Наше політичне керівництво – це дві особи. Це, ну, їх може було більше, там троє, хто приймали рішення зробити такий дзвінок і цю операцію припинити. Демченко, Єрмак і Зеленський. Вони заперечували взагалі про існування такої операції. Після того, як стало зрозуміло, що ця операція була, і почала в публічній площині це обговорювати, то Єрмак давав вказівки керівнику ГУРа знищити всі матеріали по операції, приховати, підробити матеріали для того, щоб змінити тему, скажімо, да?
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
И сегодня тоже в этом есть прогресс. Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория.
Як ви гадаєте, після всіх цих злочинів Андрій Єрмак сидить за ґратами? Ні, Андрій Єрмак вищий за закон. Андрій Єрмак і є закон в нашій країні.
Пан Єрмак Реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. 24 на 7, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
І нарешті ми дійшли до головної людини у нашій державі, до Володимира Олександровича Зеленського, який в 2014 році на окупованих територіях розважав терористів,
Ну и, конечно же, слушайте, ну мы же понимаем, куда мы едем. Это, как, знаете, это какие-то сказки про чертиков, да, как в Диканьке у Гоголя. Знаете, ну что, да, вампиры тут какие-то или кто, я не понимаю, да, тут какой-то бред. Здесь такие люди, как мы, мы приехали веселить. Я думаю, что людям это сегодня необходимо. Ну, мы увидим по залу, если зал полный, значит, необходимо. Вот, мы своим творчеством и готовы их поддерживать. Вот, собственно говоря, и весь мой ответ. Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я этому только что посвятил достаточно долгое время. Это важно. Наша позиция, мы украинцы, мы здесь живем. Понимаете, это наша страна. Мы любим российский народ, русский народ, точнее даже сказать, много национальностей.
Вот сегодня в Донецк приехал. Большая страна, имею в виду наша.
Да, понимаете? Мы очень их уважаем. У нас тысячи коллег, которых мы уважаем и которых мы даже, там, великие там есть актеры в России, которых мы даже на сегодня недостойны. Я считаю, еще, ну, не пришла наша, не достигли того уровня.
який під час війни працював на Росії та наповнював російський бюджет, який називав Україну повією.
Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
Володимир Зеленський, який замість підготовки до вторгнення будував дороги для того, щоб російські БТРи спокійнесенько заходили вглиб України. Той самий Зеленський, який розміновував кордони та мости, який брехав людям про вторгнення, брехав, що його не буде, і відправляв людей на шашлики.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Той самий Зеленський, який керує усіма тими зрадниками та корупціонерами, про яких я розповів раніше. Той самий Зеленський, який започаткував диктатуру в Україні, який започаткував свавілля ТЦК та поліції. Той самий Зеленський, який начхав на конституцію та демократію та свободу слова в Україні. І цей самий Зеленський не сидить у в'язниці. Він спокійнесенько гуляє по Україні з трьома лініями охоронців, Але все ж таки спокійнесенько. І керує нами.
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що минула влада не хотіла це робити. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію. Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
І наприкінці цього відео я хочу показати невеличкий відрізочок з якоїсь російської премії, на якій якийсь російський режисер каже дуже влучні та дуже правильні слова про свою державу Росію.
Меня спрашивают часто, я все-таки был в Северной Корее, они похожи на нас, на Россию сегодняшнюю? И я отвечаю, нет, не похожи. Да, действительно, в Северной Корее абсолютно нет свободы, абсолютно нет вообще смысла жизни. Да, мы еще не такие. Но они все в Северной Корее, им эта страна досталась, они просто родились в ней. Они родились и ее приняли вот такой, они ее не могут изменить. А мы-то, друзья мои, нашу-то страну сами просрали. Понимаете? Вот мы. Никто за нас это не сделал. И поэтому мы, конечно, не такие, как Северная Корея. Мы значительно хуже. Спасибо.